От до мене приїхала нещодавно ось така велика чарівна посилка. І я хочу вам, з вами поділитися змістом цієї посилочки. Значить, я недавно замовила одної прекрасної компанії деякий ряд товарів і так само замовила брендовані речі. Замовила ось такий папір тіш'ю називається. Це ну, такий спеціальний папір для упакування подарунків. Ну і в даний момент це буде стосуватися моїх прикрас, мікровишивок. Надалі, ділюся далі з вами. Значить, замовила так само такі крафтові картонні коробочки. Вони є більшого розміру і меншого. Це буде під прикраси, під кулони, персні і так далі. Значить, такого плану і коробочки білі з сумочкою. Тут будуть вже цілі набори розміщатися. Так, ось така подарункова коробочка, хочу вас ознайомити, біла, дуже симпатична, дуже оригінальна. Е, я вам скажу, вона як турепка виглядає, <laughs> дуже оригінальна. Зараз я вам покажу, як вона відкривається. Так, ось така турепка. Я б сказала, <laughs> коробка-турепка, коробка-сумочка дуже оригінальна. Відкривається як шухлядка. Тут я планую розмістити тіш'ю, оцей папір, який мені приїхав, і акуратно, красивенько запакувати прикраси ручної роботи за технікою мікровишивка хрестик і петіт. Дивіться, яка краса. Дуже гарно отримати, особливо до Миколая, на Новий рік, такі подаруночки. В таких коробочках і такими прикрасами. Попереду я ще вам продемонструю, як воно буде виглядати. Значить, так само буде крафтова така коробочка, трошки більше. Sorry, sorry, вона. О, відкрилася, бачите? І запакували. Також я вже тут упакувала і скоро буде їхати, завтра буду на Львів відправляти одне спеціальне замовлення для моєї чарівної подруги. От, саме в цій коробці я вже застосувала кіш'ю, тіш'ю, <laughs> кіш'ю, не кіш'ю, а тіш'ю. Не можу привикнути до тої назви. Дуже оригінально. Я розпакую, дивіться, як воно гарно, такою з інтригою. А тут всередині щось таке цікаве, дивіться. Ось така краса, браслетик. І назад його упаковую. Закриваю.
І відправляю. Друзі, далі хочу вам показати. Вперше я замовила круглі етикетки з моїм брендом Мікровишивка Sonare. Хочу вам ближче показати. Я маю намір клеїти ті етикеточки на коробки. Це мій логотип Sonare, це звучання. Тобто музика звучить, вишивка теж звучить. <laughs> Вона не і звучить, і дарує красу. Нижче під е, самим брендом я розмістила мій сайт. Ось така краса поїхала. Це ще не все. Також спробувала м, зробити етикетки е, на мої прикраси. Я буду спеціально таку ниточку, напевно, таку золотисту, золотого кольору застосовувати і розміщати на цю ниточку ось таку інформативну етикетку. З одного боку Sonare мікровишивка, з зворотнього боку тут мої координати всі. Номер телефона, сайт і сторінка Фейсбуку. Для першого, для початку, я думаю, що це супер. Друзі, любі, я дуже тішуся, що саме так цікаво, що до воєн, до війн, до воєнного часу я все не встигала виконати, зробити, а тут просто махнула рукою, думаю, пора втілювати свої мрії і бажання. І одним махом замовила. І далі ще буде.